Я, наприклад, люблю нашого міністра внутрішніх справ, я всіх міністрів внутрішніх справ завжди любив. Вони чомусь мене не дуже люблять. Але е, от я не зрозумію, навіщо мені поліція. От чесно скажу, от я не розумію, навіщо мені поліція. А особливо, якщо в мене ще при собі є пістолет, то я взагалі не розумію, взагалі вони не тільки мені, а взагалі вони жорстко, але це правда. Але це правда. От я не знаю, коли б я до них не звертався, я ніколи не отримував користі. І потім ще був випадок, там один теж там каже, ти так ругаєш поліцію, а чи що трапиться, ти ж до них звертаєшся. Я кажу, фігася. Ну клас. А ви хотіли, щоб було навпаки, так давайте ви мені будете гроші платити, а не я вам, і ви до мене будете звертатися. Вони існують за кошт платників податків. В нашій ситуації жертв оподаткування. Це треба просто кожному усвідомити. І те, що вони отак от по, по вертикалі призначаються, да нам, вибачте, будь ласка, про інститут шерифів треба думати, про обрання поліцейських, рівно як і суддів, і прокурорів. Ми їх маємо обирати, щоб вони звітували нам, а не міністру.